Привіт, любий друг! Сьогодні твоє перше побачення у стародавньому Римі. Це щось дійсно таємне та романтичне. Уяви собі Рим, місто, яке ніколи не спить. Вдень його вулиці залиті сонцем, від якого блищать мармурові колони і мозаїки на підлозі. А ввечері він перетворюється на зовсім інший світ – кам'яні дороги, наповнені відлунням кроків. Десь у провулках чути гучні голоси торговців, які ще не розійшлися. У повітрі змішалися запахи свіжого винограду, теплого хліба і ароматних олій, якими жінки натирають шкіру перед святами. Але цього вечора ти дивишся на місто зовсім інакше, бо сьогодні особливий день, сьогодні твоє перше побачення. Ти відчуваєш, як хвилювання накочує хвилями, наче самі боги спостерігають за тобою з небес, за тим, як ти йдеш вузькими вулицями, тримаючи в руках маленький глиняний глечик вина. У серці Риму, серед величних храмів і гамору форумів, народжується щось зовсім інше. Тихе, ніжне, але від цього ще більш небезпечне, бо любов у Римі – це завжди виклик. Виклик правилам, традиціям і навіть богам. Твої думки крутяться довкола неї. Як вона виглядатиме, якою буде її усмішка, коли ви зустрінетеся? Чи наважишся ти торкнутися її руки, хай навіть лише на мить? І від цих думок у грудях з'являється трепет. Тонкий, солодкий страх, що змішується з бажанням. Бо саме так і повинно починатися справжнє побачення, з легкого запаморочення, коли не знаєш, чого чекати. Сьогодні ніч буде не схожа на інші. І перший крок у цю історію починається прямо зараз. Рим завжди готується до ночі по-своєму. Місто поволі стихає після денного гамору, але в повітрі ще довго витає запах спецій і гарячого хліба, яким торгували на форумі. Торговці складають свої прилавки, раби гасять вогнища, а у вузьких вуличках ще чути відлуння музики, яку грають мандрівні поети. А ти стоїш у своєму маленькому атріумі, де сонце вже давно зникло за дахами, і думаєш лише про одне – про зустріч. Серце б'ється швидше, ніж зазвичай. Ти помічаєш, що навіть дихати почав інакше, глибше, повільніше, наче сам намагаєшся приборкати власне хвилювання. Перед тобою лежить простий, але святковий одяг, легка біла туніка, майже свіжа. Раб сьогодні виправ її у Тибрі, і тканина ще має відчутний запах річкової води та попелу, яким чистили одяг. Поверх неї плащ тонкий і кольору охри, щоб не виділятися надто сильно серед натовпу, але водночас залишатися помітним. Ти довго вибираєш, чи варто надягнути прикрасу, невеликий перстень, який дістався від батька.
Він не золотий, але зі справжнім різьбленим каменем. Та чи не буде це виглядати занадто офіційно? Адже це лише побачення. І водночас, можливо, воно стане початком чогось більшого. У кутку стоїть глечик з олією. Раб приніс її від торговця, який продає суміш троянди і кориці. Ти набираєш кілька крапель на пальці і проводиш ними по шиї та зап'ястях. Запах м'який, солодкий, з легкою гірчинкою. Він одразу нагадує вечірні трапези в будинках багатих сенаторів, де аромати змішуються з вином і сміхом. Перед дзеркалом з полірованої бронзи ти зупиняєшся на мить. Відображення трохи тремтить у золотавому світлі лампи. Чи достатньо ти гарний для цієї зустрічі? Чи помітить вона твій погляд серед сотень інших, які завжди спрямовані на неї? У Римі жінки як вогонь. Вони яскраві, непередбачувані, небезпечні. Іноді достатньо лише одного слова, одного натяку, щоб увесь твій світ перевернувся. Ти намагаєшся згадати перший момент, коли побачив її. На форумі серед натовпу. Вона йшла швидко, у довгій сукні винного кольору і тримала в руках кошик із фруктами, і раптом поглянула на тебе. Лише мить, але цього вистачило. Відтоді кожна твоя думка крутиться навколо того погляду. Чи він був випадковим? Чи, можливо, богиня Венера справді підморгнула тобі через її очі? У тебе навіть долоні стали вологими. Ти береш кубок з вином, щоб заспокоїтися. Глибокий ковток, і на мить здається, що хвилювання стихає. Але варто лише згадати її усмішку, і серце знову б'ється так, наче ти сам гладіатор, який ось-ось вийде на арену. У темному кутку кімнати ти бачиш свою стару зброю. Короткий меч, який залишився з часів військової служби. Він більше не потрібен тобі, але раптом у голові виникає думка: а що, як ця ніч не буде лише романтичною? А що, як мене чекає випробування? У Римі завжди треба бути напоготові, особливо коли йдеться про любов. Бо любов у цьому місті часто перетворюється на політику, на гроші, на змову. Ти вдихаєш на повні груди. Так, ти готовий. Готовий не лише зустріти її, а й показати, що твоє серце може бути сильнішим за будь-які страхи. Нарешті ти виходиш із дому. Вечірній Рим зустрічає тебе запахом випеченого тіста, свіжих олив і винограду, які досі продають у лавках. Вулиці освітлюють смолоскипи. Десь далеко чути гру на лютні. І кожен цей звук, кожен запах тепер нагадує тобі лише одне: ти йдеш на побачення, яке може змінити все твоє життя. Вулиці вузькі, і кроки лунають голосно. Ти йдеш повільно, намагаючись приборкати хвилювання. А в голові одна і та ж думка: чи усміхнеться вона, коли побачить мене? Чи сяятимуть її очі так само, як того разу? І з кожним кроком ти все більше розумієш, це вже не просто зустріч, це випробування.
Це мить, яку подарували тобі боги, і від того, як ти її проживеш, залежатиме не лише ця ніч, а й, можливо, ціле твоє майбутнє. Вечірній Рим поволі вкривався тишею. Місто, яке вдень кипіло життям, з його торговцями, воїнами, рабами та гоміном на форумі, тепер змінювало своє обличчя. Факели кидали тремтливе світло на кам'яні стіни, і здавалося, що самі боги уважно спостерігають за кожним, хто виходив у цей час на вулиці. Ти йшов вузькими провулками, серце билося швидше, ніж зазвичай, і кожен крок лунав гучніше, ніж потрібно. Попереду було те, що змінить тебе назавжди – перше побачення, і ось вона. Вона чекала на тебе біля невеликої таверни, сховавшись у світлі смолоскипів. Її сукня темно-червоного кольору м'яко спадає на плечі, підкреслює її талію, а у волоссі сяє тонка золота шпилька. Її погляд зустрічає твій, і на якусь мить усе навколо стихає. Ти відчуваєш, як у грудях виникає хвиля тепла, змішана з тривогою. Вона усміхається, і цієї усмішки вистачає, щоб зрозуміти – ця ніч не буде схожа на інші. Ви заходите всередину таверни. Тут пахне вином, медом і свіжим інжиром. Раби метушаться, розносячи глечики та страви. Для вас накривають стіл, дерев'яні дошки, на яких розкладені оливи, сир і запечений хліб. На стіні висять глиняні маски, а поруч стоїть амфора, з якої вже відчувається аромат молодого вина. Ти сідаєш поруч із нею, намагаючись зберігати спокій, хоча руки тремтять від хвилювання. Вона бере кубок, і її пальці ненароком торкаються твоєї руки. Мить, і по тілу пробігає хвиля, ніби сам Купідон випустив стрілу. Ти смієшся, щоб приховати хвилювання, і починаєш говорити. Спершу про дрібниці, про музикантів, які грають на вулиці, про останні новини з форуму. Але ти швидко розумієш, слова не мають значення, бо головне вже відбувається у ваших поглядах. Ти хвилювався перед зустріччю? Раптом питає вона, нахиляючись ближче. Її голос тихий, але впевнений. Так, відповідаєш ти чесно. У Римі можна зустріти тисячі людей, але лише одна людина змушує серце битися ось так. Вона відводить погляд, але щоки її червоніють. Усмішка видає більше, ніж будь-які слова. Ви п'єте вино, смієтесь, і вечір тече, як повільна ріка. Чим більше часу минає, тим ближче ви схиляєтесь одне до одного. Спочатку випадково, потім навмисно. Відстань між вами тане, і кожне слово стає майже шепотом. Коли ви виходите з таверни, нічний Рим зустрічає вас прохолодою. Вулиці тихі, лише відлуння кроків вартових порушує тишу. Місто здається іншим, спокійним, загадковим. Ви йдете поруч, і нарешті ти береш її за руку. Вона не відпускає, не вагається. Її пальці стискають твої, і це відчуття сильніше за будь-яке слово.
Ви зупиняєтесь біля фонтану. Вода блищить у світлі місяця, віддзеркалюючи ваші обличчя. Вона нахиляється ближче і шепоче. Я теж чекала цієї миті. Від того самого дня, коли ми випадково зустрілися на форумі. Ти дивишся в її очі і вже не можеш втриматися. Легкий поцілунок. Спочатку несміливий, мов дотик вітру. Потім глибший, тепліший, впевнений. У цю мить здається, що весь світ зник. Є тільки вона, твої губи і тиша нічного Риму. Ніч триває. Ви йдете далі, блукаєте вулицями, зупиняєтеся під арками, де тіні ховають вас від чужих очей. Рим перетворюється на декорацію для вашої історії, і кожен камінь мостової, кожен смолоскип, кожен відблиск місяця ніби мовчки благословляє вас. Це вже не просто побачення, це історія, яку подарували вам боги. І завтра Рим знову прокинеться галасливим, повним інтриг, чуток і боротьби. Але сьогодні він належить лише вам. І ця ніч – початок нової дороги, яку ви пройдете разом. Нічний Рим розкривався перед вами повільно, немов стародавній свиток, у якому кожен рядок – це нове відкриття. Ви йшли вузькими вулицями, і кожен ваш крок лунав гучно по кам'яній бруківці, зливаючись із тремтливим світлом смолоскипів. Десь далеко ще чулися крики торговців, які закривали свої лавки, але все навколо поступово занурювалося в тишу. Місто наче затамувало подих, дозволяючи вам залишитися наодинці. Вона йшла поруч, її рука все ще у твоїй. Тепло її долоні відчувалося сильніше, ніж будь-яке вино, і кожен дотик, кожен мимовільний рух ставав маленьким відкриттям. Ви говорили мало, але ваші погляди казали значно більше. Час від часу вона підіймала очі, і тоді її усмішка робила ніч ще світлішою за місяць, що висів над дахами. Ви проходили повз колони стародавніх храмів. Мармур у світлі факелів здавався золотавим. Десь неподалік біля підніжжя лежали квіти, дари богам, залишені вранці. Вона нахилилася, зупинилася на мить, взяла одну троянду і легко провела нею по твоїй руці. Запах був солодкий, і цей простий жест здався тобі інтимнішим за будь-які слова. Нічний вітер приносив із собою звуки далекої музики. Хтось ще грав на лютні у таверні, і ця мелодія ставала вашим невидимим супутником. Ви зупинилися біля мосту, що перекидався через Тибр. Вода виблискувала у світлі місяця, відбиваючи зірки, немов небесна мозаїка.
Ви обоє довго мовчали, споглядаючи течію, яка повільно несла човни до моря. Вона нахилилася до тебе ближче і прошепотіла. Я люблю цей звук, коли вода говорить із ніччю. Він нагадує мені серце, воно теж ніколи не зупиняється. Її голос був м'яким, і від нього у грудях знову стискалося щось солодке і болюче водночас. Ти хотів сказати щось у відповідь, але слова губилися. Тож ти просто поклав руку на її плече, і цього вистачило. Ви рушили далі, йдучи повз статуї, які кидали довгі тіні на камінь. Богиня Венера, що застигла у мармурі, наче спостерігала за вами, її обличчя осяювалося місячним сяйвом. Вона зупинилася і тихо сказала: «Вони теж були людьми. Колись вони любили, як і ми. Вони сміялися, як і ми, і тепер вони вічні, бо залишили по собі історії. Можливо, і ми залишимо свою». Ти посміхнувся, але всередині відчув, як ці слова проникають у глибину. Це побачення більше не здавалося випадковим. Усе було так, ніби сама доля привела вас у цей час і в це місце. Римська ніч розкривала все нові картини. Ось площа, де ще не погасли смолоскипи, і кілька дітей бігали, ловлячи один одного у світлі. Ви зупинилися, дивлячись, як вони сміються, і вона раптом узяла твою руку двома своїми, ніби боялася відпустити. Ви йшли далі, і кожна вулиця відкривала іншу історію. Таверна, з якої ще доносився сміх. Балкон, на якому стояла жінка і дивилася на місяць. Раб, який ніс глечик із водою і співав щось сумне. Усе це ставало частиною вашого вечора. Ви вийшли до невеликого саду. Тут росли лаври і оливкові дерева. Вітер ворушив листя, створюючи шурхіт, подібний до шепоту. Ви сіли на кам'яну лавку, і вона нахилилася до тебе так близько, що ти відчув аромат її волосся. Він нагадував мед і троянду, змішаний із нічною прохолодою. Ви говорили пошепки, і кожне її слово здавалося заклинанням. Вона розповідала тобі історії дитинства, як бігала по цих вулицях, як мріяла побачити світ за межами Риму. Її голос тремтів, коли вона згадувала про мрії, які ще не здійснилися. Ти слухав і відчував, що хочеш бути поруч, щоб ці мрії здійснилися. Час ішов, але ви його не помічали. Місяць підіймався все вище, зірки ставали яскравішими, і здавалося, що ніч не має кінця. Ви сиділи поруч, і між вами вже не залишилося нічого, жодної відстані, жодних сумнівів. Твої пальці торкнулися її обличчя, вона заплющила очі, і поцілунок знову об'єднав вас. Але цього разу він був довгим, теплим, таким, що стирав усі межі. Римська ніч тривала, і здавалося, що навіть самі боги схилили голови, визнаючи цю любов.
Бо вона була чистою і сильною, як вогонь, що ніколи не згасає. І ти розумів, цей вечір не просто прогулянка. Це початок історії, яку пам'ятатимуть навіть тоді, коли сам Рим стане лише спогадом у піску часу. Ви йшли ще довго, аж доки шум міста остаточно стих, і перед вами відкрився невеликий сад, де росли лаври, оливкові дерева і кілька кипарисів. Тут не було натовпу, лише шелест листя і далекий спів нічних птахів. Ви сіли на кам'яну лавку, і світло смолоскипа поруч кидало м'яке сяйво на ваші обличчя. Місто залишилося позаду, і тепер був лише цей сад, місяць над вами і дві душі, що зустрілися. Спершу ви мовчали. Її рука була в твоїй, і цього вистачало. Але згодом вона заговорила, тихо, повільно, ніби боячись зламати чари ночі. Вона почала розповідати про своє дитинство. Як бігала вузькими вуличками поруч із домом, як ховалася від суворої матері у лавках, де продавали фрукти, і як завжди любила слухати музикантів, які співали на форумах. Вона сміялася, згадуючи, як одного разу вкрала з прилавка інжир і потім цілий день боялася, що боги покарають її за це. Її голос тремтів від спогадів, але очі світилися щирістю. Ти слухав і ловив кожне слово. У її розповіді не було нічого особливого, лише дитячі спогади, маленькі радості, мрії. Але саме це робило її історію такою живою. І саме в цю мить ти зрозумів, вона справжня, не багата жінка, не дочка сенатора чи знатного воїна. Вона людина з теплом у серці, з історіями, які хочеться слухати нескінченно. Коли вона замовкла, настала твоя черга. І ти розповів, як у дитинстві втік із дому, щоб подивитися на легіонерів, які проходили маршем вулицями. Тоді тоді було всього десять, але серце билося так, ніби ти вже був воїном. Як батько знайшов тебе серед натовпу і суворо відчитав, а потім, потай від усіх, подарував тобі маленький дерев'яний меч. Ти й досі пам'ятаєш його, хоча давно загубив. І тепер цей спогад, розказаний їй, оживав у темряві, і ти бачив, як вона слухала з таким виразом, ніби сама стояла поруч із тим маленьким хлопчиком. Потім були інші історії. Вона розповідала про свою першу поїздку на море, як сиділа на піску і дивилася на хвилі, уявляючи, що кожна з них приносить послання від богів. Вона зізналася, що завжди боялася гучних свят, хоча й усміхалася на них, бо насправді їй було ближче ось це тиша, ніч, місяць і щирі слова. Ти відповів їй своєю правдою. Розповів про службу у війську, про страх у перших боях і про те, як одного разу врятував друга, кинувшись під удар. Тоді ти зрозумів, що смерть завжди поруч, але любов до життя ще ближче. І зараз, дивлячись на неї, ти відчував, любов сильніша за будь-яку зброю.
Вона сміялася твоїм жартам, а потім раптом ставала серйозною і питала: «А ти віриш, що зустрічі – це не випадок, що все вирішують боги?» Ти відповідав, що, можливо, так воно і є. Але якщо навіть це лише випадок, то це найкращий випадок у твоєму житті. Вона усміхалася у відповідь, і ця усмішка була як світло світанку. Час ішов, але ви його не помічали. Кожна історія народжувала нову. Кожне слово відкривало ще одну таємницю. Ви сиділи поруч так близько, що майже відчували подих одне одного. І кожна пауза між словами була солодшою за будь-яку музику. Нарешті вона розповіла про той день, коли вперше тебе побачила. Це було на форумі. Ти стояв серед натовпу, і вона помітила твій погляд. Лише мить, але цього вистачило, щоб серце зупинилося. Вона поверталася додому і думала про тебе, хоча навіть не знала твого імені. І тепер вона сиділа поруч і шепотіла. Я знала, що ми ще зустрінемося, бо інакше не могло бути. Ти зупинив її слова поцілунком. Це був не перший, але найщиріший поцілунок, у якому було все – вдячність, захоплення, віра в те, що ця мить – початок великої історії. Римська ніч тривала. Зірки сяяли, мов свідки, смолоскипи горіли тихо, мов благословення. І ви обоє знали, ви вже не просто двоє, що зустрілися випадково. Ви – історія, яка почалася з першого погляду і тепер ніколи не завершиться. Ніч тягнулася довго, і здавалося, що вона ніколи не закінчиться. Але все має свій кінець, навіть найчарівніші миті. Ви обоє сиділи поруч у саду, коли темрява почала відступати. Спершу, ледь помітно, у тонких відблисках світла на гілках дерев. Потім у сріблястій тіні, що сповзала з колон і кам'яних арок. А далі на небі з'явилася ніжна смуга рожевого світла, яка повільно розривала чорну тканину ночі. Вона притулилася до тебе ближче, і ти відчув, як її голова лягла на твоє плече. Твоє серце билося рівніше, спокійніше, ніж на початку вечора. Тепер не було хвилювання, лише тиха впевненість у тому, що ця ніч змінила все. Ви вже не були просто двома людьми, що випадково зустрілися. Ви були двома душами, що знайшли одна одну. У місті почали з'являтися перші звуки пробудження. Десь далеко закукурікав півень, а на вулицях з'явилися раби, які поспішали до колодязів за водою. Хтось уже відкривав лавку з хлібом, і повітря наповнив запах свіжої випічки. Ви обидва мовчали, прислухаючись до цих звуків нового дня. І це мовчання було прекрасним.
Вона раптом заговорила тихо, щоб не злякати ранкову тишу. Я завжди любила світанок. Він нагадує мені, що життя триває, що завжди є новий початок. І сьогодні, сьогодні я відчуваю, що цей світанок інший. Ти подивився на неї. Світло торкалося її обличчя, підкреслюючи ніжні риси, і здавалося, що вона сама світиться. Ти хотів сказати щось, але слів не було потрібно. Ти просто поцілував її руку, і вона відповіла усмішкою, яка була теплішою за перші промені сонця. Ви піднялися і пішли далі вузькими вуличками, які тепер починали оживати. Раби прибирали сміття після ночі, жінки виходили з глечиками, щоб набрати воду, діти бігли босоніж, сміючись і граючись. І все це вже не мало значення, бо кожен звук, кожен запах тепер асоціювався лише з нею. Ви зупинилися на пагорбі, з якого відкривався вид на весь Рим. Форум, храми, дахи будинків – усе було зачинене м'яким золотим світлом. Місто прокидалося, і цей момент здавався урочистим. Вона міцно тримала тебе за руку і сказала: «Ми запам'ятаємо цей ранок назавжди, бо саме тут, саме зараз я відчуваю, ми з тобою зустрілися не випадково». Твоє серце знову шалено закалатало, але вже не від хвилювання, від щастя. Від того, що ти знайшов її серед цього величезного, шумного, жорстокого міста. І тепер навіть сам Рим здавався м'якішим, добрішим, бо в ньому було ваше кохання. Сонце повільно підіймалося, і його світло заливало все навколо. Ви стояли удвох, ніби на вершині світу, і знали, попереду буде ще багато днів, ночей, зустрічей і розлук. Але цей світанок залишиться у ваших серцях назавжди, як перший світанок, який ви зустріли разом. Світло ранку все більше розкривалося над Римом. Місто, яке ще кілька годин тому було занурене у нічну тишу, тепер прокидалося, немов гігант, який відкриває очі після довгого сну. З дахів здіймався дим від перших вогнищ, де раби розпалювали вогонь для сніданку. На вузьких вуличках почали з'являтися перші постаті – жінки з глечиками, діти босоніж, торговці, які поспішали розкласти свій крам. І все це було звичним для Риму, але сьогодні для вас двох незвичайним, бо ви бачили його разом. Ви стояли на пагорбі, тримаючись за руки. Сонце підіймалося над храмами, над форумом, над колізеєм, і його промені лягали на ваші обличчя. Її волосся світилися золотом, твої очі відбивали полум'я нового дня.
Ви дивилися на місто і мовчали. І в цьому мовчанні було більше, ніж у будь-яких словах. Вона тихо зітхнула, наче боялася порушити гармонію моменту. «Знаєш, – сказала вона, – іноді я думаю, що ми – лише маленькі піщинки у цьому величезному місті. Люди приходять і йдуть, покоління змінюють одне одного, а Рим стоїть вічно. Але сьогодні я відчуваю, що наше кохання теж може бути вічним». Ти подивився на неї і зрозумів – це не просто слова. Це правда, яку ви обоє відчували. Бо ніч, яку ви провели разом, уже перетворилася на частину вічності. І навіть якщо світ забуде про вас, навіть якщо історики напишуть лише про війни і закони, ваші душі збережуть цей світанок. Ви спустилися вниз до міста. Кам'яні сходи були ще вологі від нічної роси, і кожен крок лунав у повітрі, змішуючись із ранковим шумом. Люди кидали на вас погляди, юнак і дівчина, що йшли поруч, тримаючись за руки, але для вас їх не існувало. Ви були у своєму світі. Вона розповідала тобі про свої мрії, про те, що хоче побачити море знову, але вже не сама. Про те, що мріє жити не у великому домі з сотнею рабів, а в маленькому, але затишному, де буде місце для любові. Її голос був м'яким, але в ньому відчувалася сила. І ти пообіцяв собі, що зробиш усе, аби її мрії здійснилися. Ти відповідав їй своїми історіями. Про те, як іноді сниш битви, де чуєш крики і дзвін зброї, і як прокидаєшся з думкою, що життя занадто коротке, аби витрачати його лише на війну. Що справжня битва – це битва за щастя. І зараз ти відчував, ти переміг, бо знайшов її. Ви йшли далі, і Рим поступово розкривався у всій красі. Ось ринок, де жінки торгували свіжими фруктами, їхні голоси звучали дзвінко, мов пісня. Ось храм, де жерці готувалися до ранкових жертвоприношень, і дим повільно здіймався до неба. Ось Колізей, величний і суворий, у якому сьогодні, можливо, знову проллється кров. Але ви обоє знали, ваше життя тепер не належить лише цьому місту. Воно належить вам удвох. Нарешті ви дісталися невеликої площі з фонтаном. Вода виблискувала у світлі сонця, і діти сміялися, плескаючись у ній. Ви сіли поруч, і вона нахилилася до тебе, шепочучи. Коли я вперше побачила тебе на форумі, я подумала, це лише випадок. Але вчора я зрозуміла, це було передбачено, ми мали зустрітися, ми мали прожити цю ніч. І тепер ми маємо прожити ціле життя. Її слова вдарили у саме серце. Ти взяв її руку і поцілував її пальці. Вона заплющила очі, і ти бачив, як світанкове світло торкається її обличчя. Це була картина, яку ти запам'ятаєш назавжди. День набирав сили.
Люди кудись поспішали, ринок гудів, колесниці гуркотіли бруківкою, але для вас час і далі ішов інакше. Ви були немов відокремлені від світу. І коли вона знову усміхнулася тобі, ти зрозумів, це кохання стало частиною тебе. Так, ви були лише двома людьми у великому місті, але ваше кохання вже стало історією, яку зберігатимуть зорі, місяць і це сонце, що зараз піднімалося над Римом. І навіть коли пройдуть роки, навіть коли зміниться все, ви обидва завжди пам'ятатимете цей світанок. Бо саме він зробив вас не просто закоханими, він зробив вас вічними. Наша подорож підійшла до свого кінця. Я був дуже радий з тобою провести цей весь час і сподіваюся, що тобі також сподобалось. Якщо ця подорож була тобі цікавою, то, будь ласка, підпишись на канал та постав вподобайку. Мені буде дуже приємно. До зустрічі!